Добрий день, малята та шановні батьки! Діти, вам подобається подорожувати? Запрошую вас у чарівну подорож до казкової країни, де царювала снігова королева.
В цій країні мешкали найвеселіші птахи, які співали дзвінкі пісні. Але сніговій королеві стали вони докучати своїми піснями. Вона попросила свою сестру Зимоньку Зиму засипати все навкруги снігом. Птахам довелось полетіти шукати собі їжу. Ось і перше завдання нашої чарівної подорожі – врятувати птахів. Малята, як можна допомогти птахам перенести люті морози та заметілі? Так, вірно, приготувати птахам частування і насипати годівниці. Птахів багато. А скільки годівниць, які розташовані на деревах? Порахуймо. 1, 2, 3, 4. Всього 4. У кожну годівницю насипемо зернятка. Подивіться, скільки птахів прилетіло на кожну годівницю. На першу годівницю одна пташка, число 1 відповідає цифра 1. На другу годівницю дві пташки, числу 2 відповідає цифра 2. На третю годівницю три пташки, числу 3 відповідає цифра 3. На четверту годівницю 4 пташки, числу 4 відповідає цифра 4. Які смачні зернятка! Ось і нагодували пташок. Молодці! Тепер вони легко перенесуть морози та заметілі. В казковій країні все незвичайно. Пташки, зимові персонажі. Перед нами з'явився зимовий казковий персонаж Морозець-художник. Він намалював багато картин, але не домалював кілька деталей. Допоможемо морозцю художнику. Пропоную гру «Збери пташку». Як ви думаєте, кого малював художник? Так, вірно, птахів. Що він устиг намалювати? Голову, тулуб. Що потрібно домалювати? Хвіст, дзьоб, лапки, крила. За допомогою геометричних фігур доповніть малюнок. Які фігури ви використали під час роботи? Так, вірно, трикутники. Молодці, малята. Ось така пташка вийшла у вас. А зараз нас чекає наступне завдання подорожі. Подивіться, діти, годівниці різної геометричної форми, дві квадратної. Квадрат щось нам хоче сказати. Я давно знайомий всім, кожний кут маю я прямий, всі чотири сторони однієї довжини.
А якої геометричної форми останні годівниці? Інший, новий, незнайомий. Скільки їх? Всього дві. Порівняємо квадрат та нову фігуру.
Це квадрат. Він має чотири кути. Сторін теж чотири. Він хоче нас познайомити зі своїм братом, схожим на нього. У цієї фігури є кути. Їх чотири. Сторін теж чотири. Порівняємо цю фігуру з квадратом способом накладання. У квадрата всі сторони однакові, а у нової фігури дві довгі, дві короткі. Ця фігура називається прямокутником.
Прямокутників, малята, скрізь ми бачимо багато. Ось із маркою конверт, книжка, зошит і пакет. Ось у тумбочки дверцята, поличці і фото тата. На малюнку зможеш ти прямокутників знайти. Діти, пропоную вам стати чарівниками та оживити фігури у грі «Перетвори фігуру». Який предмет може бути такої форми? Що слід домалювати? Які предмети у вас утворилися? Ви добре виконали всі завдання. Молодці, малята! Малята, нам час повертатися із казкової країни. Вам сподобалась подорож? Дякую, малята. До нових зустрічей!